Витягнемо карту дня на завтра. Старший аркан смерть насправді зовсім не про смерть. Він про оновлення, про нове життя, яке ось символізує ось це сонце удалині. Завтрашній день буде про оновлення. Це може бути оновлення у будь-якій сфері вашого життя, але саме в тій сфері, яка вже давно потребує оновлення. Якщо ви уважно завтра придивитесь до того, що відбувається довкола вас, ви помітите цю сферу. Вона вже давно ніби нагадує про себе, але ви все ніяк не можете рішитися на цю зміну. От завтра саме той день, коли потрібно відкинути страх чогось нового, якихось змін і дійсно почати ці зміни робити самому. Ви можете керувати цими змінами. Ці зміни змінять ваше життя на краще. Маленькі кроки, які ви зробите для того, щоб поміняти щось застаріле у вашому житті, приведуть вас до